Маленький хлопчик запитує батька: «Татку, а чому півні кричать так рано?» Щоб їх можна було почути, синку, бо потім прокинуться кури, і це буде неможливо. Коли моя дружина починає співати, я мерщій біжу з хати. Чому, куме? Щоб люди не подумали, що я її б'ю, куме. А для чого художники пишуть своє прізвище у нижній частині картини? А це щоб їхні картини не чіпляли догори ногами. Як ваші справи, куме? Якщо завтра буде гірше, ніж сьогодні, то нормально, а якщо краще, то погано. Цей вечір присвячений читанню моїх віршів. Навіщо ж тоді у програмі танці? Бо людям теж потрібно зробити приємність. Зустрічаються подруги. Уявляєш, мій чоловік помер на сьомий день після весілля. Ну що ж, недовго мучився.